Що найменше, що ми сьогодні можемо зробити для таких людей, це принаймні достойно їх зустріти. Я випадково взнала у школі, що вони сьогодні проїздять через наше місто, і вважаю своїм святим обов'язком, і мої колеги прийшли. І діти от уже протягом двох годин, як би не було, але це зима і мерзно, але вважаємо своїм святим обов'язком зустріти цих людей.
Чекаємо наших хлопців, любимо їх. І нехай всі повертаються живими. Чекаємо вас, хлопці. Слава Україні! Героям слава!
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава!
Але так сталося, мабуть, що не тільки діти наші мають переживати за Україну, мабуть, і батьки. Як ви бачите, тут сину обквітчено сердечками маленькими. Це значить, що не тільки я сьогодні, я і радуюся, і плачу такий день, як день народження. А і так і тисячі мамів, які чекають своїх синів, вони теж так само і радуються, і плачуть. І дуже хочеться, щоб цей біль, який в нас є в наших душах, щоб він назавжди втих.
На душі радісно. Бажаю всім мирного неба.
Героям слава! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Смерть ворогам!
Дуже приємно, дуже здивувало. Я не ждав такої зустрічі, чесно. <laughs> Дуже приємно. Велике вам дякую за підтримку. Я кажу, насамперед велике спасибі звичайним людям, які нас підтримують. Без вашої допомоги ми би там не стояли. Дякую велике. Дякую.
Будемо надіятися, що бойові дії скоро закінчаться і ви приступите до мирної праці. Дозвольте нам разом з Володимиром Дмитровичем вручити вам саму найвищу нагороду в Немирівському районі – почесні грамоти. Немирівська районна рада та державна адміністрація нагороджують Присяжнюка Романа Валерійовича, військовослужбовця, жителя села Чухова, за високу професійну майстерність, відповідальність, мужність, вірність присязі, військовому обов'язку та значний внесок у справу забезпечення захисту держави в зоні проведення антитерористичної операції. Данилюка Іллю Петровича. Сидорука Миколу Леонідовича. Поїдемо до нього. Васьківського Михайла Валентиновича.
Служу народу України. Слава Україні! Героям слава!
Кремлюгу Олександра Петровича.
Слава Україні!
Героям слава!
Романовського В'ячеслава Степановича.
Марухна Сергія Михайловича. Слава Україні! Зарембу Володимира Петровича. Героям слава!
Слава Україні!
Сердюка Володимира Михайловича.
Шановні наші земляки, ми раді вітати вас всіх на нашій з вами Немирівській землі. Ви знаєте, доля так розпорядилася, ніхто, ніхто ніколи не подумав, що нам прийдеться в такий час захищати свої інтереси, свої кордони. Ми дякуємо вам за мужність, ми дякуємо вам за героїзм. Ми дякуємо, що ви такі є у нас в Немирівській районі і на, на всій Україні. Спасибо вам за все. Слава Україні!
Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повернувся додому сину. Я за
Здійсни мою мрію, не діли нашу землю на західну і східну, бо всі ми єдині, бо всі ми сім'я, і всіх нас одна, батьківщина одна, одна і єдина, як вічна любов, за неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вільній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав, писав і благав він усього народу, щоб не проспав Україну, свободу, бо звір столовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серці впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що уплутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг, щоби Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна. І стяг синьо-жовтий здіймався до неба, і більше для щастя нічого не треба. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям!
А ну, хто остався, ті будуть стояти до последнього.
Настрій бойовий?
Так, конечно.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.